Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде робити гомілка чек. Ви спитаєте, Денис, а чому саме гомілка? А я скажу, що в ній на двадцять відсотків м'яса більше, ніж в четвертинці. Ага, оце так поворот. А ще їх набагато зручніше готувати і можна просто їсти руками. Ну, <laughs> що ви далі побачите. Коротше, дуже універсальна штука при готуванні. Ну а щоб мені почати, мені потрібно перевдягтись. Як там <laughs> блогери роблять. А, як тобі? М? Гарненький? Напиши в коментарях, як тобі мій наряд. Все, я тепер професійний шеф-повар. А, ні. Коротше, перейдемо до страв. Першу страву я назвав гомілкові чупа-чупси в соусі барбекю. Звучить смачно, так? Ось, в принципі, так ця страва виглядає. Спочатку ви будете бачити, як я це готую, а потім, як я це куштую. Ну, не можеш неїжко не їсти, правда ж? Поїхали готувати. Переходимо до найцікавішого – спостерігання, як неїжко мучається. Спочатку я думав просто обрізати шкірку гомілки навколо кістки і все м'ясо спуститься донизу, як штани, від яких ти забув ремінь. Але ні, як завжди, доля не дає неїжку скористатись легким шляхом. Тому я, недовго думаючи, почав рубати. І дійсно, думав я не дуже довго, бо витративши на цей процес на нуль цілих дві сотих секунди більше, я б не вдарив по ножу, трохи забивши руку. На кадрі цього не видно, але повірте, мізинець на нозі в цей момент зрозумів, що він не самий прибитий. Далі я почав ставитись до цього трошки відповідальніше. Вдягнув стильні чорні рукавиці і все пішло як по маслу. Хрящики відлітали так, ніби я Тайсон. Якщо ви зрозуміли відсилку, ставте лайк. Єдине, що лишається, це спустити м'ясо трошки донизу, щоб наш чупа-чупс міг стояти. Гомілка і так дуже зручна у споживанні, а так ми зробимо її ще зручнішою. Але попереджаю, у гомілок є таємна гостра кістка, яка може як мінімум пошкодити ваш шелак. Так, дівчата, я знаю такі слова. Хлопці, якщо що, це такий лак для нігтів, який вони сушать під ультрафіолетом. Угу, все, тримаємось разом. Наші чупа-чупсові заготовки готові. Перейдемо до часнику. Ех, хотів показати вам лайфхак, як дуже швидко почистити часник, зробивши два зрізи з різних сторін. Але ні, будете дивитись, як неїжко намагається роздягти той часник, ніби вперше зіштовхнувся з застебнутим бюстгальтером. Пиши в коментарях, скільки у тебе пішло часу на перше розстібання. У мене вічність. Спочатку я планував шинкувати часник ножем, а потім вирішив вжити більш радикальних заходів. Знайомтесь, моя права рука на кухні – блендер. Вж, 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 вж. Мда, блендер я ще ніколи не озвучував. Ех, дожилися. Часник готовий. Можете вдихнути цей аромат. Ну, вдих.
Видих. Правда класно. В цей момент я ще не знав, що роблю фатальну помилку. Далі ви зрозумієте, як точно не потрібно робити. Наливаємо соус барбекю в склянку, щоб було зручно макати туди наші гомілки, і обов'язково вистукуємо всі залишки з пляшки. Хоча там завжди лишається ще дуже багато. Ех, таке несправедливе життя. І ось вона, кульмінація. Занурення гомілки в димний соус барбекю. От дивлюсь я на це і розумію, що давньогрецький філософ Архімед відкрив основний закон гідростатики не коли занурився у ванну і вилилась вода, а коли вимочував гомілки в соусі барбекю. Добре, що у мене поруч була мисочка, і я частину злив туди, але що сталося, те вже сталося. Хочу відмітити, що на вигляд вони виходять ну дуже апетитними. Я вже готовий відкусити шматочок, але попереду термічна обробка. До речі, про температуру. Вмикаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів для розігріву. Просто подивіться, яка краса зараз відправиться в духову шафу. Але перед цим потрібно вдягти на ніжки ось такі носочки з фольги. Ех, хоч комусь буде тепло взимку. Можемо відправляти запікатись. Але спершу потрібно вибрати рукавичку для гарячого. Хм, яку ж обрати, синю чи в квіточки, яку подарувала майбутня теща? Хм. Ставимо нашу страву в курячий Єгипет та чекаємо десять хвилин. А поки приготуємо ще один басейн з барбекю соусом. Витягуємо вже трошки підрум'янені ніжки та відправляємо кожну у наш басейн соусом. Для рівномірності краще скористатись ось таким силіконовим пензликом. Робіть це так ніжно, ніби ви гладите котика за вушком, але переживаєте, щоб він від вас не втік. Ох, я вже ледь стримую, щоб не зробити кусь. Повертаємо до Єгипту ще на десять хвилин. Потім знову дістаємо і знову занурюємо. Мажемо, занурюємо, мажемо, занурюємо, мажемо, занурюємо. І знову ставимо в духову шафу. Головне, не залишайте їх довго одних, бо вони згорять від очікування. Ну ось і все, через сорок хвилин гомілки готові. Виглядають вони ніби яблуко в карамелі, а на запах ніби я їх тільки-но дістав з коптильні. Та що тут казати, давайте куштувати. Ну що, чупа-чупсова гомілка в барбекю соусі чек. Будемо куштувати. Вийшло, я вам скажу, просто офігезно. Краще, ніж я думав. Я ніколи в житті таке не готував, і мені це дуже подобається. Я дуже люблю барбекю соус, а ніжка виглядає, ну... Ви... Ну, ти бачиш це? Ти бачиш? Подивись. Я думаю, що в тебе вже потекли слинки, тому я зараз буду куштувати. А, на запах це концентрований соус барбекю. Ну що, їмо. Ммм.
Це офігітельно просто! Якщо я позву колись гостей додому, я приготую ось це. Солоденьке, димне, барбекюшне і дуже, дуже ніжна ніжка. Вона настільки ніжна, що я не можу. Давайте. Дивись. Дідько! Трясся, як це смачно! Якщо в мене вийшло, то і в тебе вийде. Спробуй, будь ласка. Це нереальна штука. З ким поділитись? Блін, треба батьків покликати на вечерю. Це офігезно. Ну що, Муська, як тобі гомілочка? Якщо вона нюхає так довго, це вже значить, що їй подобається. Блін, це реально чупа-чупсова гомілка в барбекю. Кайфую, вона супер класна. Рекомендую! Блін, може просто посидіти поїсти це все? <laughs> А мені ще потрібно готувати. Розіграш. Я розіграю те, що хоче, ну, мабуть, кожен з вас. Що, ще не здогадались? Хе, це гном з JYSK. Ну, а точніше, у них написано, що це ельф. Я розіграю цього гнома серед своїх підписників. Що для цього потрібно? Коментарі під цим відео. Залишити одним коментарем наступне. Перше, це як ти приготував би гомілки, ну, яким би способом там засмажив, зварив, запік. А друге, це лишити свій нікнейм в інстаграм, ну, щоб я зміг з тобою зв'язатись якось. Нагадую, це все, оці дві штуки, в одному коментарі під цим відео. А для перших двох переможців в мене є ось така міні-версія. А головний переможець отримає великого. І головна умова – додивись це відео до кінця. І я перевірю. Все, успіхів! І друга страва, яку приготую, це зимовий бульйончик, як у бабусі. Я думаю, ти розумієш, про що я. Нам знадобиться три гомілки, три бульби, ні, не Тараса, морквинка, яку я конфіскував у зліпленого сніговика, міні-локшина, сіль, перець і дві лаврушки. Фу, які неприємні асоціації. Угу, дякую. Для початку ставимо на плиту кастрюлю та наливаємо в неї води. Краще не забувайте, як я, що туди ще будемо щось класти, і не заливайте водою повінця. Пам'ятаємо про Архімеда. У воду додаємо сіль, цибулину. І так, це я не з'їхав з глузду. Цибуля з лушпиннями йде для кольору та смаку бульйончика. Потім ми її викинемо. Та додаємо три гомілки. Ну, це я додав три, ви можете чотири, п'ять, двадцять, як хочете. Добре, що гомілку можна приготувати будь-яким способом. Ну, ви самі бачите. Поки наше варево вариться, підготуємо все інше. Бачите, який я продуманий? Підкладаю рушничок, щоб дощечка не сковзала, як я на ожеледиці. Нарізаємо нашу картопельку такими шматочками, які вам подобаються. Мені подобаються такі. А кажу так лише тому, бо такі вийшли. Далі нарізаємо моркву, так само за вашим бажанням. А ви також, коли лишається шматочок моркви, то з'їдаєте її.
Хрусь. Коли наш супчик закипить, потрібно буде зняти ось цю дивну піну, яка постійно береться невідомо звідки. Завжди здається, що коли я відвертаюсь, то хтось підливає туди піну для ванної. Хм, можливо, це моя кицька. Стоп, стоп, хочу вас заспокоїти. Ця піна – це абсолютно нормальний процес денатурації білку. Після тридцятихвилинного кипіння ми можемо дістати нашу цибульку і викинути її. Ні, ну можете і з'їсти, якщо тут є такі фанати, особисто я викину. В наш золотистий бульйончик тепер додаємо картопельку з морквою. Кидаємо два листочки для аромату та трошки приперчуємо. Не знаю, наскільки це у мене вийшло трошки, але скуштуємо пізніше. Та лишаємо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин на зменшеній температурі. За сім хвилин до готовності всипаємо нашу міні-локшину. Рекомендую брати з твердих сортів пшениці та не доварювати до кінця, залишати трошки альденте. Бачите, які слова знаю. Так вона буде смачнішою і не розвалиться. Наш бульйончик готовий. Ви подивіться на цю ніжну гомілочку, яка все своє золото віддала бульйончику. Ех, а скільки на ній смачного м'яса та шкірки. Добре, давайте куштувати. Ну що, супчик, як у бабусі взимку, чек! Це супчик, він, я бачу, наваристий. В ньому є оцей е, жирок зверху, який плаває, бульйончик. Але це бульйончик з курочки. Є локшинка, є картопелька, морквочка і навіть є лаврушечка. І <laughs> завжди, коли мені в школі траплявся такий лавровий листочок, всі казали, що це якесь повідомлення, а, або на щастя, або повідомлення признання о, в цьому, в коханні. Не знаю звідки, хто це що взяв, але типу, якщо він тобі траплявся, то все, ти був король їдальні, от реально. Ну що, давайте куштувати цей супчик. Mm-hmm. Ну, я бачу, що він вийшов доволі наваристим. Муська, ти теж хочеш супчик? Mm. Слухайте, реально класний бульйончик. Я б такий хотів бульйончик собі завжди. Коли я приходжу додому з холоду, з морозу, там, так, знаєш, оце прийшов такий, о, руки змерзли, бо ти без рукавиць, без шапки ще, не дай Боже, ти сходив, вуха ті червоні, ти приходиш такий, так, бульйончика того. М-м, було б дуже кайфово. Але, м- скажу по-чесному, не все так добре, не вистачає сольки. Тебе... Ух. Я завжди боюсь пересолити, тому додаю менше, тому що недосол досолити можна, недосол, недосіль досолити можна, а пересіль відсолити не можна. Якщо зрозумів хід моїх думок, то напиши, будь ласка, в коментарях «Неїжко, я тебе зрозумів». Або «Неїжко, що ти сказав, я ніфіга не зрозумів». Давайте посолимо. Як думаєте, стільки достатньо буде?
Давайте ще. Тут велика мисяра. Я зазвичай не їм з такої посудини супчик, але це єдина прозора посудина, яка в мене була. Помішаємо, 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 помішаємо. Ммм. О, так це <laughs> набагато краще. Я зараз реально кайфую від того, що я сам все приготував. Я тільки що витратив дуже багато годин на приготування. Якщо ти підписаний на мій інстаграм, то ти бачив, скільки годин в мене пішло на те, щоб оце все приготувати. Ну, плюс я ж це все знімав ще. Але, блін, якщо ти це приготував сам, це стає в три рази смачніше, ніж якби це тобі привезли, мабуть. Клас. Оце як їжа на природі. Їжа на природі ніколи на моїй пам'яті не була несмачна. Клас, давайте гомілочку скуштуємо. М, Зручно, що гомілка, вона ніби порційна. Тобто тобі в супчик можна одну гомілку покласти, не треба це е, деребанити ту курку нещасну. Чого в мене така курка ніжна виходить? Подивись, вона просто, вона просто відсувається. Дивись. М-м, теж смачна курка. Це того варте. Чого сидиш? Іди бери собі щось їсти, їж. Я ж бачу, що ти сидиш голодний, дивишся на мій відос і все. Ну я переживаю за тебе, розумієш? Будь ласка, не роби так, іди візьми хоча б хлібчика, бутербродика, водички попий, ну що-небудь. А якщо ти зараз їси, то ти правильно робиш. Молодець. І слухай, хлопче, якщо ти це зараз дивишся з дівчиною, а я знаю, що мене дивляться парочки, то поцілуй свою дівчину, їй буде приємно. Угу. Все, <laughs> неїжко поїв. Дякую. Який я молодець просто. Ой, ніби син маминої подруги. Перейменовую канал, все, я тепер син маминої подруги повар. І третя страва, яку я приготую, це курочка по-азійськи. Ну, там соєвий соус, кунжут, мед. Коротше, все побачиш.
Для наступної страви нам знадобиться соєвий соус, мед, м-м, паприка, хм, як завжди мимо, та, звісно ж, гомілки. Починаємо з очищення цибулі. Добре, що вам не видно моїх сліз, бо насправді моє обличчя і очі схожі на те, ніби я знову передивився Хатіко. Як ви бачите, я відчайдушно намагався нашинкувати цибулю, але нерви мені дорожчі, тому помічник блендер. Весь вміст висипаємо прямо в гомілки. Вливаємо соєвий соус. Ага, так, давай, Денис, забруди тут все, тобі ж все одно потім прибирати. Ой, як завжди. Вливаємо мед. Ммм, як гарно тече. Та всипаємо паприку. Розуміємо, що миска замала, і беремо іншу. Перемішуємо так ретельно, як різні статті, скопійовані з інтернету, які ти використовуєш у себе в дипломній роботі. Знайомо? Угу. Відправляємо хоча б на декілька годин у холодильник, а краще на добу. Викладаємо гомілки на татовий електрогриль. До речі, він не знає, що я його у нього позичив. А, тато, я знаю, що ти дивишся це відео.
Я гриль занесу пізніше. Ох, хоча б його б не зламати. Гомілки просто створені для грилю. Всі, правда, не влізли, але нічого, підуть іншою партією. Ммм, як же класно вони тут виглядають. Ніби в Дубаї на платному шезлонгу засмагають. Десь після десяти хвилин смаження нам потрібно повторно змастити їх нашим маринадом, щоб смаку було більше. Таку процедуру раджу повторити декілька разів. І ось, через двадцять хвилин наші гомілки готові. До речі, дуже зручно, що всі гомілки рівномірні і дуже гарно поміщаються на гриль. Ви можете сказати: ага, неїжко, вони в тебе згоріли, а-ха-ха-ха-ха. А, ні, це підгоріла лише солодка складова нашого маринаду і лише на шкірці. А знаєте, як називається вищий рівень меду? Архімед! <laughs> Да. Такі жарти. Я трошки прикрасив страву кунжутом та шинкованою цибулею, і на вигляд вона стала просто балдьожною. Я не вірю, що все це зроблено моїми руками. Ну, давайте куштувати.
Курочка по-азійськи чек. І так, я приготував цю курочку. Е, одне, що хочу сказати, медовий соус на грилі така собі ідея, тому що ну, він типу пригорає, ніби цукор. Ну, ви зрозуміли, ось ці такі чорні пригаринки, але це лише шкірка. Всередині вона абсолютно нормальна. Ну що, я трошки прикрасив це цибулькою, воно так зараз цибулькою пахне, кунжутом. І в мене реально курочка по-азійськи. Ну, давайте скуштуємо цю гомілочку. Ммм. Ммм. Хм. Та я кулінар! Я можу свою книжку робити, як готувати гомілки. <laughs> Це смачно. Прийди, скуштуй. Якщо не віриш, от приходь, приходь. Пиш, давай, давай, приходь сюди і куштуй. Куй за маму, куй за тата, куй за брата, куй за собачку, куй за котика, куй за дівчину. Це офігезна штука. Але все одно барбекю у мене на першому місці. Але, блін, це конкурентно спроможна штука. Ніжна курка повністю доготована. Має приємний соусний е, соєвий смак, е, не супер насичений соєвий, а такий віддалений. Більш навіть відчувається якісь бобові. І солодкість від меду. Клас. А насправді цибулька реально дає свій смак. Ну, вона не лише як прикраса, а ще як відтінок смаку. Правда, після цибульки на побаченні не поцілуєшся. Хоча, якщо вона теж їла цибулю, то яка нафіг різниця? Став лайк, якщо цілувався після цибулі.
А, ти ще тут? Я просто їм. <laughs> Я зараз просто сижу їм. Е, почекайте трохи. Ну що ж, з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні ці гомілки, які я приготував? Блін, вони смачні. Я вперше радий, що в мене дофіга однотипної їжі, бо після доставочок в мене не завжди смачна їжа лишається ще на чотири дні. А тут я так об'їмся гомілок цих. З вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно, а гомілки ще й вигідно і зручно. Коротше, дякую за перегляд. Не забувай про розіграш і дивись попереднє відео. Дякую.